У Луцьку відбувся конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України. На захід завітала керівниця центрального офісу конгресу Лілія Пашинна.
Команда Офісу Конгресу працюватиме в стаціонарному режимі в Києві, і ми зможемо зустрічатися з усіма головами громад при потребі. Крім того, команда покликана забезпечувати таку постійну комунікацію з усіма, до кого колись, можливо, було важко достукатися, і представниками Офісу Президента, Верховної Ради, міністерствами.
Участь у конгресі взяли керівники органів влади Волині та очільники громад. Основне питання – це корпоратизація комунальних підприємств, розвінчування міфів та перспективи від впровадження закону для територіальних громад.
Для державних підприємств це є обов'язковою нормою, тобто всі державні підприємства протягом перехідного періоду, це протягом 3,5 років з дня введення в дію цього закону, будуть зобов'язані перетворитися в ТОВ або акціонерне товариство. Для комунальних підприємств це не обов'язково. Тобто ви можете перетворювати, тобто корпоратизувати свої комунальні підприємства протягом необмеженого періоду часу.
Також під час засідання Конгресу місцевих та регіональних влад обговорили питання реалізації державних програм у сфері ветеранської політики.
В цьому році з обласного бюджету передбачено 30 мільйонів. Це така підтримка по 100 тисяч для сім'ї. Якщо в них близький загинув, то з обласного бюджету таку підтримку теж ми надаємо. Дуже позитивно також хочу відмітити в області напрямки реабілітації військовослужбовців, учасників бойових дій, це в першу чергу місто Луцьк.
За напрямком ветеранського підприємництва маємо також підтримку для областей, для наших ветеранів. Її здійснюємо через Український ветеранський фонд. Зокрема, по Волинській області надано таку підтримку для реалізації 11 проєктів вже.
На завершення конгресу учасники обговорили питання підготовки до участі у третьому міжнародному саміті міст і регіонів.
Лише і це так.